Вітаю, мої маленькі розумнички, на занятті. Зараз у нас заняття з народознавства. Тема заняття – народні символи України. Дітки, кожен народ має свої народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Сьогодні ми з вами розглянемо деякі з українських традицій символів. Перший символ – батьківська хата. Батьківська хата – це символ рідної землі, батьківщини свого роду. А з ними приходять тепло і затишок, захист і допомога. Кажуть, що в рідній хаті і стіни допомагають. Того, хто шанує рідну домівку, шануватиме доля. Вишитий рушник. Вишитий рушник – це стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Рушник – це оберіг від злих сил і пам'ять про святе і незабутнє. Вишиванка. Вишиванка – це національна святиня, бо символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Зв'язок, що не переривається віками. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. Вінок. Вінок – це символ життя, долі, життєвої сили, символ дівоцтва. Вінок є також символом довершеності. Вінок є частиною українського національного костюма. Наступний символ – писанка. Писанка – це символ сонця, життя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя, радості. Кожен орнамент на писанці має певне значення.
Наступний символ – коровай. Коровай – це ритуальний священний хліб, котрий завжди має художньо виконану і естетично оздоблену круглу форму. Коровай – це символ багатства. Ось такі народні символи має український народ. Давайте повторимо. Батьківська хата, вишитий рушник, вишиванка, вінок, писанка, коровай. Українці багаті на традиції. Ви, дітки, поважайте та пам'ятайте ці символи. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про народні символи України. А що було вам цікавим? Що ви запам'ятали? А що було незрозумілим? Поділіться зі мною, я буду чекати. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, дітки, за увагу. На все добре, бувайте!